У нас тема місяця лютого – це віра, спасіння по вірі, дії віри і все, що пов'язано з вірою. І от послідні події, то, що відбувається в нашому місті, вони мене мотивували проповідувати на тему, де взяти віру. Знаєте, я згадую початок цієї війни, і коли перший шок пройшов, в мене була велика віра, що ось-ось, дуже скоро і буде перемога. Ось час нам дадуть оцю зброю, і ми попрем. Ось час нам дадуть другу, і ми потиснемо ворога з нашої землі. Десь ми, знаєте, це наша захисна така функція. Давати собі надію, навіть коли розум каже, що ця надія марна. Але якщо ми будемо все розумом зважувати, ми не витримаємо цього натиску. Тому ми десь свій голос розуму заглушаємо, щоб себе мотивувати надією, інакше ми не можемо. Тому ми думали, ось прийде весна, ось прийде літо, ось прийде осінь. Я згадую щасливі моменти, коли ми тут в Харкові, ми не одлипали від телефонів, бо ми кожну якісь хвилини проходили, ми читали про звільнення нового населеного пункту, нового, нового. І коли нам дзвонили з Балаклії і кажуть, все, ми звільнені, алілуя. Коли ми чули про Ізюм, коли ми чули про Куп'янськ, це здавалося, як, Боже? На той момент, до початку вересня 22-го року, це здавалося неможливе. Вони стояли ось тут, а через поле, і гатили по північній Салтівці. І здавалося, що немає сили, яка їх відсуне. Здавалося, що цей кошмар не закінчиться ніколи. Але прийшов місяць вересень, і ми просто були в радості, радуючись тому, що звільняються населений пункт за населеним пунктом. І я вірю, що щось подібне, воно обов'язково повториться в нашому житті. Щось подібне станеться з нашою країною, коли ми знову будемо радіти, що Україна звільняється, що ворог відступає. І якщо говорити розумом, неможливо збагнути, як, за рахунок чого. Але якщо буде говорити в нас віра, то ми побачимо майбутнє. А де ж взяти віру? Біблія каже, що нам віра конче необхідна. До Євреїв, 11 розділ, 6 вірш, написано, що без віри Богу догодити неможливо. Уявіть собі, неможливо сподобатися Богу без віри.
Можна зробити багато діл, багато справ, допомогти багатьом. Але коли ти зробив це без віри, покаже, ну, молодець. Але це мертві діла. Тільки віра може дати силу і життя тим ділам, які ми робимо по вірі, мотивуючись вірою. Отже, нам треба віра, як мінімум, щоб догодити Богові. Так чи ні? Без віри немає надії. Євреям 11.1 написано, що віра є підставою для надії. Чуєте? Віра – це той фундамент, на якому будується надія. Тому якщо ми надіємося, що Україна наша підніметься з руїн, що наше місто, воно прийме назад своїх синів і дочок, які виїхали з нього, то свою надію ми мусимо будувати на підставі віри. Бо віра є підставою для надії, так каже Слово Боже. Більше того, Єфесянам 6.16 сказано, що віра є наш щит. Єфесянам 6.16. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Дивіться, без віри ми беззахисні, чуєте? Без віри будь-яка новина цього гатунку, що ми чуємо останнім часом, вони просто приб'ють нас до землі. У нас не буде сили, у нас не буде мужності дивитися вперед з надією. Бо ми беззащитні, беззахисні ми перед спокусами сатани, якщо в нас немає віри. На фоні цієї великої трагедії, яку ми обговорюємо, відбуваються ще якісь локальні наші особисті негаразди. І це ті стріли, яким сатана атакує нас. От вчора служитель поїхав в Ізюм, Віталій Могилєвський, послужити. Поламалася машина. Ну, казалось би, хіба должна ламатися машина, коли брат їде служити? Чого не ламаються машини, коли їдуть ліс красти? Чого не ламаються машини, коли щось перевозять те, що не дозволено? Коли наркоту пруть на фронт і алкоголь, чого ті машини не ламаються? Їде служитель спасати душі, зламається машина. І без віри ця спокуса, вона може вибити нас із колії. Сказати: Господи, заради чого я це роблю? Сьогодні вранці другий наш служитель Олег повертався зі Слов'янська, за цілий тиждень служили вони людям з медичною клінікою. Він консультував людей.
Допомагав, відповідав на відповіді, на запитання, душоопікунство проводив. І сьогодні мав повертатися. І трошки виїхав, і страшна дорога, непередбачувана. Просто вилетів з траси, розбив машину, слава Богу, що сам живий. Спокуса. Спокуса. І без віри ми беззахисні, коли отакі нападки нас атакують. Якщо в нас не буде віри, ми швидко будемо розбиті. Чуєте? Ми дуже потребуємо віри. Ми неймовірно сильно потребуємо, аби в нас була справжня, жива, потужна віра. Більше того, без віри нам не спастися від пекла. Дивіться, що сказано в Галатам 3:23. Праведний своєю вірою живий буде. Найдіть там, брати, цей текст, можливо, я десь помилився. Праведний вірою жити буде. Спасенний буде. Саме віра – це те, чим ми спасаємося від наших гріхів. Дивіться, ми не можемо спастися перед Богом таким високим рівнем моралі особистої. Це добре, коли ми високоморальні люди. Але ми не можемо цим спастися. Як я міг це місце писання? Римлянам 1:17. Якщо ми будемо виховані, дуже чемними будемо людьми, так що всі кругом нас будуть любити за нашу вихованість, це не зможе стати підставою для нашого спасіння. Якщо ми лагідні, ніжні з усіма, допомогли кожному, хто до нас звернувся, і можемо з усім цим прийти до Господа і сказати: Господи, дивися, скільки людей мене любило, дивися, як вони мені гарно дякували, бо я такий був чемний, вихований і добрий, і стіком поміг. Але це не може бути підставою для спасіння. Так Слово Боже каже. Ділами не оправдується ніяка плоть. А чим? Вірою. Оправдавшись вірою, Біблія каже, ми маємо мир з Богом. Дивіться, яка важлива віра. Куди не поглянь, ми скрізь потребуємо гарної, міцної віри. Погано, коли в людини нема віри. А буває так, що віри мало.
Буває так, що ти начебто віриш, і деякі перешкоди вистачає твоєї віри, аби їх проходити. Але потім щось падає таке перед тобою, що ти розумієш, що тут твоя віра не справиться. Ти потребуєш чиєїсь підтримки, ти потребуєш чиєїсь молитви, ти потребуєш якогось особливого слова від Господа, щоб зараз же в цей момент щось зміцнило твою віру. І так було в апостолів. Апостоли зверталися до Ісуса Христа, Луки 17:5. І вони кажуть, дай нам віру, зміцни нашу віру. Лука 17:5, якщо хто записує, добре робить. Дай нам віри. Як це ви не віруючі? Це вже аж 17 глава Луки. Та до цієї глави вже пора бути моцними в вірі. Ні, вони кажуть, дай нам ще віри, щось то є в нашому серці. Але ті виклики, які будуть у нас попереду в нашому житті, вони вимагають більше віри. То дай нам, Господи. В Марка 9:23 людина вірила. І вона каже, що я вірю, але, Господи, поможи моєму невір'ю. І Христос йому відповів, щодо якщо можеш, попросив його, каже, якщо можеш, допоможи моєму невір'ю. Ісус каже, все можливо віруючому. Давайте разом скажемо, все можливо віруючим. Дивіться, що відкриває для нас, який діапазон в житті впливу віри. Наскільки сильно, наскільки потужно, коли ми маємо віру. Настільки, що ми спасаємося вірою, настільки, що ми надію будуємо на вірі, настільки, що ми захищаємося від спокус сатани вірою, настільки, що все можливо тому, хто вірить. Тож де взяти віру? Якщо вона така важлива, якщо вона така необхідна, то де її брати? Де той сундучок, той сейф, той банк, той ринок, той хто зна що, де можна прийти і взяти віру? На чому можна зміцнити свою віру? Особливо в такі часи потрясінь, які ми з вами переживаємо. Бо вірити в тепличних умовах досить легко.
Коли ти на вершині успіху, коли попутний вітер в твоїх парусах, коли все, що ти берешся робити, воно все ладиться, і ти дивуєшся, Боже, як гарно, як легко вірити в таких обставинах, правда? Були ж у нас такі періоди в житті. У вас, у мене. Ми знаємо, як це класно, коли все виходить, коли все спориться, коли получається. А коли інші настають времена, ти думав, що так же само, як вчора ти вийдеш і переможеш, а щось зламалося, щось пішло не так. Випробування виявилося більшим, ніж ти очікував, більше, ніж раніше. І де взяти віру в цей момент? Де взяти віру для того, щоб підтримати того, хто зараз плаче, хто щось втратив? Де взяти віру? Біблія нам відкриває деякі приклади із життя людей, які мали віру, які рухалися в вірі, і показує, з чого брала початок їхня віра. Марка, 5 глава, з 24 вірша. Марк 5, 24 і нижче. І він, тобто Ісус, пішов з ними, за ним ішов великий натовп і тіснив його. Жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. А що мала? Мала те, що стало їй ще гірше. Чи буває у вас таке, коли, здається, ти прикладаєш всі зусилля, ти прикладаєш всі ресурси, ти задієш всі свої резерви внутрішні, і, здається, щось має піти краще, а краще не стає. А як стає? Стає ще гірше. 27 вірш. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише торкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене.
І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Яке потужне свідоцтво, правда? Ще якусь мить назад ця жіночка не мала надії на полегшення. Вона провела роки в своїй хворобі, роки. Знаєте, коли день голова болить, ти не знаєш, що робити. Коли зуб болить тиждень, це взагалі мука. А коли 12 років ти стікаєш кров'ю, і все, що ти робиш, не приносить жодного полегшення, стає тільки гірше. Як легко втратити надію в цей момент. Як легко опустити руки, перестати боротися, просто сказати, та хай вже буде, як буде. Ні, щось особливе є в жінках, знаєте. Вона боролася до кінця. Вона йшла до кінця, ставало гірше. Ніхто не давав гарного прогнозу позитивного. А вона продовжувала йти до кінця. І тут ключовий момент стається в її житті. Вона почула про Ісуса. Давайте разом скажемо, почула про Ісуса. Вона почула про Ісуса. До цього вона чула про лікарів, тих чи інших, знахарів, мудреців, порадників. А тут вона почула про Ісуса. На жаль, сьогодні багато людей не чують про Ісуса. Їм говориться про Ісуса, але вони не чують. Христос сказав, мають вуха, щоб чути, але не чують. Чому люди без віри? Чому люди без надії? Чому люди не бачать перспективи? Вони не хочуть чути про Ісуса. Знаєте, от на прикладі церкви в Ізюмі скажу, так як я регулярно там буваю, бачу, наскільки от 25 лютого буде рік, як церква існує. Уже більше 10 членів церкви. Але коли я перегортаю, одматую рік на початок, я можу порівнювати, які люди зараз і які вони були тоді.
Тоді більшість були розгублені. Вони не розуміли, що відбувається. Вони розуміли тільки одне – вони хочуть чути про Ісуса. І вони приходили, сідали, і тоді стільців навіть не було, ми ящики з-під знарядів російських пусті витягували, розставляли їх рядами, сестри там виносили покривала, ми стелили, сідали, проводили зібрання, потім ці ящики треба було зложити знову. І так продовжувалося декілька місяців. Але люди приходили, бо їм хотілося чути про Ісуса. Щось те, що вони чули, впливало на них і змінювало їх. І коли я зараз дивлюся на церкву, порівнюю, це другі люди, другі лиця, більше надії в цих лицях, більше віри в очах, частіше посміхаються, лиця стали світліші, радісніші. І вони біжать. І знаєте, який найбільший страх? Кажуть, ви ж не перестанете до нас приїжджати. Наскільки цінно це, коли люди хочуть чути про Ісуса. Бо коли вони чують про Ісуса, щось змінюється всередині них. В них народжується віра. Так Слово Боже каже, віра від слухання. Віра від слухання. Не в банку, не в магазині, не в сусіда позичити, а від слухання. А слухання від Слова Божого, наголошує Біблія, тому що важливо, що ти слухаєш. Саме від того, що ти слухаєш, буде рости твоя віра. Віра. Якщо ти слухаєш Слово Боже, то буде віра в Слово Боже і віра в Бога, через яку ми вже казали, ти і спасешся, і надію будуєш, і захист твій, і все тобі можливо. Але якщо ти будеш слухати щось інше, твоя віра буде в те, щось інше. Але питання, куди те інше тебе доведе. Тому Слово Боже чітко вказує нам шлях. Віра від слухання. І тут ми читаємо про цю жіночку. Вона почула про Ісуса. Як це важливо! Ви знаєте, невеликий процент тих великих натовпів, яким ми проповідували, допомагаючи під час війни, невеликий процент він почув про Ісуса. Ні, слухали, то вони всі кивали, погоджувалися, але не всі почули про Ісуса. Але хто почув, то тих життя змінилося.
Тих життя змінилося, тому що від слухання про Ісуса народжується віра. І віра зародилася в серці цієї жіночки. І після того, як вона почула, віра побудила її зробити дію. Вона пішла до Ісуса. Вона почула про Ісуса, і вона пішла до Ісуса. Що зробила вона з тією інформацією? Вона використала її на свою користь. Коли ти чуєш якусь обітницю, коли ти чуєш якесь слово віри, слово натхнення чи потіхи, бери це слово і використовуй на свою користь, тоді твоя віра буде рости. Вона говорила, якщо лише доторкнуся. Скажіть, будь ласка, чи велика це віра, коли вона вірить, що не треба ніякого особливого ритуалу, ніякого літургійного процесу, а просто протягну руку через натовп, протисну руку через, може, щільне кільце оточуючих Ісуса, і одного дотику буде достатньо, і я буду зцілена. Це велика віра, правда? А я в цей момент згадую сотника, який каже, Христос каже, я прийду до тебе і зцілю твого слугу. Помните? А що він каже? Не надо йти. Чуєте? Дивіться, який рівень віри. Не треба йти. Скажи тільки слово. Вау, тут уже навіть не йдеться про те, що доторкнуся. Правда? Це щось ще більше. Скажи тільки слово і видужає слуга мій. І Христа це вразило. Настільки, що він каже, я в Ізраїлі. Тобто там, де я мав знайти таку віру і очікував її знайти, я не знайшов. А в римлянина, в якого ніяк не очікував побачити таку віру, побачив. І це приємно вразило Ісуса Христа. Як добре, коли ми можемо приємно вразити Ісуса своєю вірою, правда? Звісно, наша плоть реагує по-іншому. Наша плоть спішить роптати, наша плоть поспішає звинувачення виплескувати на кого завгодно, прокльони, гнів. Це не дуже вражає Господа. Він добрий батько, він розуміє наші емоції, він нас такими створив. І ці емоції гніву, вони від Господа в нас, аби ми могли запобігти злому і зупиняти зло. Тому це гнів, він Праведний. Але коли він виходить із-під контролю, коли ми перестаємо керувати гнівом, а гнів починає керувати нами, там починається біда. Тому віруючі люди мають бути мудрими. І не емоції керують нами, а ми керуємо емоціями, що б не відбувалося кругом. Ми маємо держати під контролем свій гнів, свої емоції і свій язик, як би то важко не було. Не втрачати самоконтролю. Бо велика віра, вона не відміняє розум. І великий гнів не має відміняти розум. Бог створив нас по своєму образу. Людьми розумними створив нас. Ми вінець Божого творіння. І віруючі люди, вони представляють Господа Ісуса на цій землі. Це наша місія як церкви. Бути посланцями від Господа Ісуса Христа для людей цього світу. Аби їм сказати про Ісуса, щоб вони почули про Ісуса. Отже, звідки віра? Треба слідкувати за тим, що ми слухаємо. Треба максимально багато слухати про Ісуса. Чути Його Слово, чути Його шепіт, чути Його голос Духа Святого в своєму серці. Це важко робити, коли суєта поглинула тебе, коли заботи поглинули тебе, коли емоції захватили тебе. Важко чути про Ісуса. Але треба це зробити, інакше віра, їй ні з чого буде взятися. І друге, все так просто. Роби крок назустріч до Бога. Хто робить один крок до Господа, Бог робить до нього 10 кроків. Коли блудний син, він підійшов і лише тільки показався на горизонті. Написано, батько здалеку побачив його і побіг до нього. Син йшов, сповнений сумних думок, сумніву, нерішучості. Він не знав, як його зустріне батько і що буде, коли він його побачить. І реакція батька була такою неочікуваною для сина, але вона була такою жаданою для самого батька, бо батько хотів спасіння сину навіть більше, ніж син того розумів і хотів. Бог хоче нашого спасіння, Бог хоче нас благословити навіть більше, чим ми того саме хочемо. Чуєте? Бог більше хоче нас благословити. А тому, коли ми приймаємо рішення рухатися до Христа, Господь рухається нам назустріч. І дуже важливо, щоб ця зустріч відбулася, щоб цей дотик відбувся. Дотик Духа Святого до твого серця. Дотик Ісуса до твоїх болячок. Дотик Господа до твоїх ран, до твоїх проблем. Дотик Господа до твоєї сім'ї, до твоїх емоцій, до твого душевного стану. Повинен відбутися дотик. І тоді прийде зцілення, прийде перемога, буде надія, буде на чому будувати цю надію. Тому дуже важливо, дуже важливо інформаційне поле, яким ми себе оточуємо, щоб воно було максимально напитано Словом Божим і Божими обітницями. Ми не можемо розраховувати, мати міцну, сильну віру, коли на інформація, яку ми сприймаємо, вона сплош не відповідає тому, що очікує від нас Господь, чому навчає нас Біблія. Це наївно. Сіяти картошку, сажати картошку, а очікувати виноград. Ми розуміємо, що це нерозумно. То чому ж ми очікуємо, що коли ми не в слові, не в Бозі, що в нас звідкись з'явиться віра? Чому ми такі наївні? Чому ми такі немудрі? Чому ми легко промінюємо присутність Божу і Слово Боже на та будь-що? Де тут мудрість? Мудрість в тому, щоб зробити кругом себе таку атмосферу, яка буде позитивно впливати на твою віру. А твоя віра, вона стане твоїм захистом, твоя віра стане основою твоєї надії. Твоєю вірою ти спасешся. І твоєю вірою тобі, можливо, буде все. Амінь.